Вітаю вас, мої любі козероги! Вітаю з тим, що сьогодні я зроблю для вас таропрогноз на жовтень місяць 2024 року. Але спочатку нагадаю, що ми зараз з вами в коридорі затемнення. І, будь ласка, дбайте про себе, не приймайте якісь доленосні рішення. Ми спостерігаємо в цей час і ми вбудовуємося в свій потік. Зараз відбуваються доленосні події. Тому я вам раджу доброго сонячного затемнення 2 жовтня. І починаю для вас таропрогноз. Що вас чекає у жовтні місяці, козероги? Старший аркан. Карта смерті. Не боїмося цієї назви. Розуміємо, що це початок, а буде ще сонячне затемнення. І якщо навіть так станеться, що хтось піде з вашого життя, то він піде, тому що вже його час. І це доленосна подія, тобто це така доля його. І він йде в інший вимір. Якщо ми говоримо про життя, то це трансформація. У вас будуть неймовірні зміни, перевтілення в вашому житті. Але вам треба буде від чогось відмовитись, щось відпустити, дати померно метафорично. Тобто воно вже не працює на вас, воно не робить вас кращою. Тому такий період нам треба щось відпускати. Можливо, нездійснену мрію, можливо, вона була не ваша. Їдемо далі. Карта печалі. Якщо ми говоримо, що це хтось піде в інший вимір, то це карта горювання. І це нормально. Прощатися з людиною – це більше, ніж нормально. Побути в печалі – це ритуал, і треба це робити з повагою. Або це ви будете печалитись від того, що ви щось відпускаєте, з кимось прощаєтесь, хтось піде, наприклад. Так? Або ви закінчите якісь стосунки. Дивимось далі. Наступна колода для козерогів. Можливо, ви прощаєтесь і поїдете, емігруєте.
Трійка мечів. Ранене серце у вас буде, і ви будете, приймати якесь рішення, яке вам буде не до вподоби. Але я хочу вас заспокоїти, можливо, тим, що це рішення, яке ви домовитесь із собою, яке треба буде прийняти, воно в подальшому дасть вам розуміння, задля чого так треба було зробити. Воно буде на зростання, це рішення. Головне, не кривдіть себе і інших людей. Наступна карта. Десятка мечів. Що я можу сказати? Ця карта вже говорить про те, що процес завершиться. Те, що вас довгий час, період мучило, вже буде цьому кінець, край. Ось ця карта говорить, що це остання ніч перед світанком. Вже гірше не буде. Це вже кінець. Тут видих. Тут ви видихаєте. І вам вже буде легше. Наступна колода. Бачите? Десятка пентаклів. Не все так погано. Це процес, це життя. Любе прощання – це також життя. Ми відпускаємо щось, щоб нове потім до нас прийшло. А після видиху у вас буде щастя, сімейне щастя, вас підтримає родина. Можливо, вас запросять на весілля, можливо, народиться хтось у родині, в роду. Як правило, коли йде хтось з роду, народжується нова людина. Я вам цього бажаю, щоб ваш рід продовжувався. Це досить тепла карта, карта сімейна, щаслива, задоволення від життя. Ви цінуєте усе, що маєте. У вас будуть гроші, можливо, премія, можливо, ви завершуєте якийсь процес, бо у вас дві десятки поряд. Прощаєтесь, можливо, але вже, може, їдете родиною кудись, всією родиною.
Третя десятка поспіль. Це якесь завершення або бізнесу, або ви переїжджаєте дійсно в іншу країну, або, ну, тобто, і вам доволі важко. Можливо, ви навіть на собі відчуєте валізи, так, ви несете, і вам важко. Або це переїзд, меблі, ну, тобто, ви переїжджаєте, або це бізнес ви закриваєте. Ну, це щось таке, три десятки поспіль, в мене ще ніколи такого не було. У вас щось таке завершується важливе в вашому житті. Ви переходите на інший рівень. Наступна колода. Цікавий місяць жовтень, козероги. Дуже важливий. Доленосний – це не те слово навіть. Дев'ятка чаш. Усе буде добре. <clears throat> Усе буде так, як ви хотіли, навіть ліпше, бо це дев'ятка здійснення мрії. І люди збираються, навіть сидять під деревом, і такі щасливі, і такі раді один одному. Бачите, веселяться, говорять приємні слова один одному. Це карта здійснення мрії, тому я вам цього бажаю. Наступна карта. І початок. Як і в нашому житті. Усе має кінець і усе має початок. Це карта ізобілія, це туз чаш, туз кубків. Подивіться, яка вона красива. У вас буде шанс почати щось наново. Можливо, це на новому місці, можливо, це входини, нова квартира, можливо, це нова робота, нове кохання. Ну, тобто, я вам бажаю всього найкращого. Який шанс вам там буде, беріть сміливо, вірте, що ви варті бути щасливими. Наступна колода нова. Закон притяжіння. І ми побачимо, що ви притягнете на кінець жовтня. Козероги. Мені самі цікаво дивитися на ці картинки. Шістка чаш.
Це дуже приємна карта, там часи пісочні, годинник. І це карта пам'яті, карта минулого. Вам щось буде приємно згадувати. У вас будуть якісь такі спогади, які вас будуть тішити, які вас будуть тримати. Це буде ваша опора. Там ще чоловік йде в карті, то, можливо, це спогади пов'язані з чоловіком. Остання карта з цієї колоди. Можливо, це карта, ви притягнете людину з минулого, яка вам допоможе пережити щось. Ну, це буде дуже приємне. Зустріч, людина, спогади. Остання карта. Карта повні. Карта Луна, місяць. Красива інтерпретація, жінка, ніч. Можливо, вам буде ясне видіння, вам щось насниться, хтось, щось, підказка, можливо, бути. Це старший аркан, і вам може допомогти творчість, психотерапевт, таролог, психолог. Це потужна енергія, і вона потребує глибини для того, щоб вам допомогти пережити те, що у вас на початку буде і всередині. І я вам цього бажаю. Бо, ще раз повторюсь, кожна людина народилася для щастя. Важливо тільки, щоб ця людина дозволила собі бути такою щасливою, щоб вона запитала, що мене зробить щасливою. От, будь ласочка, нехай вам присниться <laughs> ваше щастя, і ви його втілите наяву. Нехай вам прийде людина, можливо, з минулого, яка вам допоможе. Нехай все станеться якнайкраще для вас. Я в вас вірю, я вам бажаю доброго, теплого, сонячного затемнення. І нехай все у вас буде добре. Па-па, козероги.